Добрий день. Хотів з вами всіма поділитися таким одним приладом. Ну, взагалі-то, коли ми зустрічаємо комарів вночі, ми починаємо плескати, радіти їм, що вони до нас завітали, що вони нас не забувають. Ну і з часом, коли вже надоїдала ця музика, ми вирішили якось з ними боротися. Ну, наподобі такого спрею, який розпилюється за рахунок нагрівання. Раніше були таблетки. Ще давні динозаврівські часи, це було при совку, вони появилися у нас в магазинах, і люди, не знаючи, що з ними робити, а в них були такі таблеточки, їх питалися, з чим їх запивати, чи скільки пити на день, щоб комарі не кусали. Після того почали догадуватися, що їх треба нагрівати, і вони повинні випаровувати якусь їдку наркотичну рідину для комарів, і вони від того шаленіли і втікали від нас, і не кусали нас. Після вже появилися отакі наподобі цього, що запихалися. Там запихалися всередину таблетка, вона нагрівалася, випаровувалася. Після появилися такі, на даний час там є рідина, яка випаровується. Це свого роду наркотик для комарів. Чи вони здихають, чи вони втікають, я не можу того сказати, бо я ні одного комаря не бачив здохлого. А ті, що втікли, мені цього не сказали, що з ними сталося. Але при цьому, що воно шкідливе для здоров'я, навіть якщо дивитися на малюнки, я вирішив практично вже в час космонавтики, час електроніки, техніки, придбати більш сучасну річ. І я вирішив придбати таке, яке не виділяє нічого проти здоров'я. Заказавши в китайському магазині на AliExpress товар за 6 євро, я з надією думав, що тепер буде цвітомузика для комарів і нічого не буде шкодити нам. Комарі будуть радіти, ми плескати перестанемо, і всі будуть задоволені. Дискотека буде комарів всередині, вони будуть в захваті від ідеї мої. Я буду в захваті від китайської ідеї. Отаке воно є. Так, чому я це вам говорю? Просто розпачі, що мені знову прийдеться вернутися до хімії. Ну і щоб ви не поробили помилки, воно працює USB. Підключається воно акуратно до USB. Зараз ми знайдемо той USB, підключимо і покажемо вам цікаво. Отаке воно. Ну, цвітомузика є. Нас не надурили китайці. Воно там є, так файно світиться.
І що цікаво, тут ще й вентилятор є. Ну, напевно, що коли душно комарам, він піддуває їм, щоб їм комфортно було. Але зараза комарі не оцінили. І сюди не залітають. Зовсім. І слово зовсім. Це можна подивитися тут. Так як тут нічого нема. Нічого нема. Повітря є тільки. Але що інтересно, тепер без плескання нам цілу ніч гудить китайський мотор. Ну, плеска тут нема чому, бо він не дає спати. А гудить він досить голосно. І я так трошки технічна людина вирішив подумати, а як взагалі-то комарі мають тут пропадати. Від захватів вмирати, від сміху, від захвату, від того, що змучились танцювати. Ну, тут є тільки світло, яке має їх казати: ей, комарі, летіть сюди. І далі вентилятор, так пилосос, їх засмокчує, і вони тут мають залишатися. Коли ти відкриваєш, якщо вони ще живі, не мають втікати. Ну, взагалі ідея не зрозуміла, але Бог з ним. Я хотів просто подивитися, що воно таке і чому, що до того додумався на 6 євро китайці. Може, я щось не розумію, але от є світло, лампочки, світодіоди фіолетового кольору, фіолетового, навіть не знаю, голубого, якогось синьо-синього. Якесь таке воно незрозумілий колір для мене. Для комарів тим більше, думаю. Я вирішив вам показати, що такий за китайський звір. Ну, написано, що марка Xiaomi. Коли я отримав, то Xiaomi близько не пахло. Я надіявся, що Xiaomi це вже більше така надійна фірма, що от написано Mosquito Killer, вбивця, а вбивця. А я думаю, що це дискотека для комарів, а це вбивця. Чим він має вбити їх? Я так розумію, що зі сміху мають вмерти комарі, залізши в цей ящик, якщо вони ще хочуть туди лізти. Або їх тут треба запихати силоміць і чекати, поки їх щось там вб'є. Ну, колись я купляв, електричні такі були, там підключалися до 220 вольт. Комар, коли летів через таку решітку, вона робила бубух і вбивала комаря. Тут такого нема. От оце вбивця комарів виходить. Оце звичайний моторчик іграшковий, який гудить як вертольот в хаті, спати неможливо. І це має вбивати комарів. Тут ще якось зібрано, так що не можна розібрати. І цікаво, як воно взагалі-то. Ага, ну тут є 6 світодіодів. Зараз так і перевіримо його колір, щоб я вам не говорив дурниць.
Ви подумаєте, що він зелений. Ну, він якийсь такий ядовито синій. Ну, я не знаю, що за колір такий. Щось і фіолетом ніби дає, і синій такий. Ну, я скажу ядовито синій, синьо-зелений. Ну, якось що так. Бо я не думаю, що на камері воно це. Ну і що? Потішився я, віддав 6 євро, погуділо мені, я почав нервуватися, думаю, щоб мене не був кілер мене, щоб я не москіту, а уману. Я вирішив перейти на добрий хімічний розчин, який є надійним, він вбиває, він відганяє. Ну, він щось з ними зробить, та і їх нема. Після включення, але прикро то, що воно то хватає на 45 ночей, написано, ну на 45 не хватає, на місяць може і вистачить. Ну, дійсно, якщо включати кожну ніч, воно комарі кудись діваються. Я думаю, що вони чогось надихаються і просто летять на другу дискотеку шукати таких самих, як я, що купили такий вентилятор. Ну, це є свого роду. Воно гудить ще. Щоб я не казав, що я брешу, от дивіться. Воно, ох ти. <laughs> Воно піддувало якесь для комарів. Так що не купуйте таку дурницю. Так, виключу, бо ну, щось. Не купуйте такі речі, вони без толку, вони не допомагають нічому. 6 євро, я надіюся, що це для всіх гроші, як би не було, але щоб ви не робили таку саму помилку, як я. Воно воно таке є, такий вигляд воно має. Не купляйте, не кидайте дурно гроші. Якщо хочете, купіть такі. В мене були всякі електронні, ніхто не допомагав, як оця штука хімічна, вона шкідлива. Я думаю, і для нас теж вона шкідлива, але вона дає результат і від комарів спасає. Так що це просто для того, щоб ви не купили таке, як я, і не викинули. Всього найкращого. До побачення.